Вітаю накама, і з вами Мака, та сьогодні ми відкриємо дабл паки ОП-11. Насправді їх було 4, але я не втримався та лопнув один, тож наразі ви можете бачити, що я з нього витяг. А саме Дон Катакурі, супер рідкісну Куджаку та ось такого неймовірного красеня Кузана. Але в мене досі є 3 паки із донами та 6 бустерів ОП-11, тож давайте зануримось. В цьому бустері в нас рарний Зевс, а також рарний івент для Кобі за 1. А ось і лідер паки з Кобі, рарною Дол, а також лордом узбережжя. Та хоча б отримали дони з ОП-11. Тут в нас лідер пак Джинбея, а також Капон та рарний Зевс. Та на наше щастя ще один дон ОП-11. Тут в нас рарний Шарлот Оуен та SR Шарлот Катакурі. Те, що треба. Нарешті маю плейсет цих негідників. Рарний принц Грю, а також рарний івент за один. Рарна Ширахоші та секрет картка Кобі. Таки витяг другий хід з цих даблпаків. Ну що ж, а тепер Дон Паки, та почнемо із Дона Кобі.
В другому в нас також Дон із Кобі. Та наостанок Дон Катакурі. Ідеально збалансовано по два різних дони з чотирьох даблпаків. А наразі ви можете бачити дони, есарки та хіти, які я витяг з цих даблпаків. Як на мене, досить непоганий дроп. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях і з радістю почитаю ваші думки. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за коментарі, лайкоси та актив під відео. Та до зустрічі! Па-па!